Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні познайомитися з вами поближче, чи себе познайомити з вами. Я почала знімати відео 19 мая 2022 року. У мене дуже великий обсяг моїх захоплень. Я дуже багато чим займаюся, багато чим мені подобається і в'язання, і вишивання, і декупажем в свій час займалася, і шию, і роблю поділки всякі. Ну і в основне, більше всього, це город, тому що ми вже шостий рік живемо в селі, і до цього ми жили в місті, ну, мені подобалось завжди. У мене дуже багато квітів, і ми навіть в місті жили, то в мене кімнатні квіти були, і невеличкий участок був коло хати. Я висаджувала і овочі, які, ну, що можна було на невеличкому участку. У мене помідори завжди свої були, огірки. Огірки, звичайно, щось в городі, чи земля була погана, чи що, я не знаю, ну, погано родили. А помідори в мене завжди свої були, я ніколи не купляла так там консервувати чи що. Ну і також виставляю, ви бачили і кулінарію потрошки, що в мене там більше я люблю. Їсти <laughs> готувати не люблю. Але ну, буває натхнення находить і хочеться. Більше всього люблю працювати на городі. Маю невеличкий парничок, він, звичайно, холодний, неотоплюємий, але висаджую там і розсаду, і квіти, і в цьому році, ну, в минулому році вже осени посадила тюльпани на вигонку, просто не було на городі місця приготованого, а час уже спливав, і я вирішила висадити там тюльпани, нарциси, гіацинтів трошки. Трошки висадила розсади на вигонку тюльпанів. Ну, геть трошки, вони вже, до речі, понакльовувалися, занесла в сарай, вони там волога трошки пішла і вони почали проростати. Зараз винесла в кладовку, то поки стоять на місці, а потім чуть пізніше буду заносити до хати, щоб вони росли. Що хочу сказати, мені дуже приємно спілкуватися, дуже мало коментарів, дуже б хотілося б більше коментарів, щоб був зворотній зв'язок. Може, тому що я не показувала себе, ну, вживу, якби, ну, саму себе, може, тому менше підписчиків. Ну, надіюся, побачите мене, оціните і будемо спілкуватися. Дуже цікавить, щоб люди писали коментарі, тому що хочеться зворотнього зв'язку і Щось можна було б розповідати, може, і не по цій темі. Я, до речі, займаюся психологією, також можу, ну, на цю тему поговорити. Так що у мене, ну, дуже різносторонні мої захоплення, тому дуже хотіла б спілкуватися з вами як можна ближче. Ну, ось так трошки про себе розповіла. Підписуйте, ставте пальчик догори. Дуже дякую тим, хто підписався, хто ставить лайки. Я думаю, це не дуже якби загально поставити пальчик догори. Я колись також дивилася відео і думаю, ну, подивилася і все. Ну, головне, що я подивилася. І навіть, ну, не звертала уваги, ну, думаю, на що той пальчик там ставить, то і все. Зараз я розумію, і треба і рекламу продивлюватися, тому що люди працюють і вони мають, як сказати, за свою роботу получати якусь винагороду. Хтось вже, ну, добився якихось успіхів, получає вже гроші, комусь просто ваш лайк дуже приємний. Тому дякую всім за лайки, дякую всім за коментарі. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. До нових зустрічей!